Так. Делаємо ми. Дивіться, таке вялену шию будемо робити. Перший раз пробую. Я посолив, вона три дня постояла. Два з половиною. О. Така от стала. Зараз її треба, ну все, бачите, пару часов, щоб вона вимочилась. Це вже все, дивіться, скільки води з неї стекло. О. Зараз будемо тут помию і покажу, яка вона буде. Отака у нас шия вийшла. Я її ставлю вимачувати сюди ось. О. Отак от. Буде собі два часа вимочиться, бо два дні стояла в солі. А потім будемо робити спеціями, покажу як, і ставимо, будемо її вялити. Така буде гарненька шия. Я її перед тим, як спеції обробимо, зважу, скільки вона буде мати вес. Все, до побачення, будемо дивитися другий.